Друзі, в сезон застуд, впевнена, ви шукаєте універсальний засіб для того, щоб безпечно убезпечитися, або якщо навіть захворіли, швидко вийти з цього стану. І саме сьогодні хочу розповісти про продукт, який я дуже люблю з нашої лінійки продуктів coralclub, а саме про кору мурашкового дерева. Ця рослина, ця е, рослинна речовина має універсальну, як я називаю, дію і проти бактерій, і зменшує активність розмноження вірусів, і має протигрибкову активність, протигельмінтну. Тобто, в принципі, все патогенне її не досить, скажімо так, м'яко кажучи, полюбляє. І е, саме основне, що цей продукт можна використовувати навіть з шестимісячного віку, тобто діткам він безпечний, він не викликає ніяких побічних реакцій, на відміну від синтетичних, як кажуть, аналогів. В залежності від того, від прояву, як кажуть, симптомів, інтенсивність, його можна використовувати і розсмоктуючи в порожнині роту, якщо ви відчуваєте, що у вас починає боліти горло. Його можна використовувати у вигляді чаю. Саме головне зловити той перший момент, коли ви відчуваєте, що ви починаєте захворювати. Ну і не кажучи, що вже його можна використовувати в капсулах, причому в досить великих дозуваннях, аби швидко привести себе до ладу. І цей продукт, він у нас є в декількох варіантах. Є чиста кора, є кора додана з селеном, так як у мене в руках, є з мате, все те для того, щоб допомогти організму швидше мобілізуватися. І, до речі, цей продукт його можна використовувати на тривалій основі, тобто до нього немає ні звикання і до нього немає якоїсь шкідливої дії на імунітет, знову ж таки, повторюсь, як у деяких інших представників. От. Тому, друзі, обов'язково попіклуйтеся, щоб цей продукт в сезон застуд був у вашій аптечці. І іноді, до речі, на нього бувають акції. Здоров'я вам та вашим рідним!